Матеріал із вуглецевого волокна – основа сучасних та майбутніх інновацій. Сьогодні ми дізнаємося більше про неймовірний світ вуглецевого волокна. Чи знали ви, що цей революційний матеріал виник завдяки генію Томаса Едісона? У 1879 році Томас Едісон використовував карбонізовані бамбукові волокна у своїх експериментах, заклавши основу для того, що стане одним із найбільш універсальних та популярних матеріалів у сучасному виробництві. Але що робить вуглецеве волокно таким особливим? Справа в його унікальних властивостях. Воно жорстке, міцне та надзвичайно легке, що робить його ідеальним вибором для широкого спектру застосувань. Вуглецеве волокно зазвичай виготовляється з поліакрилонітрилу. Його жорсткість вимірюється його модулем пружності, який становить приблизно 33 мільйони фунтів на квадратний дюйм або 208 гігапаскалів. Від автомобілів до особистих речей, від чохлів для телефону до індивідуального захисту, вуглецеве волокно скрізь. Його унікальність дозволяє виробникам створювати власні форми та посилювати майже все. Чи шукаєте ви безпеки, стилю або продуктивності? Вуглецеве волокно надає все це. Від мотоциклетних шоломів до касок, від велосипедів до спойлерів. Цей матеріал покращує кожен аспект нашого життя. Навіть в повсякденних предметах, таких як рама для номерних знаків та чохли для телефону, вуглецеве волокно додає шар люксу та вишуканості, покращуючи функціональність. На завершення, вуглецеве волокно – це не просто матеріал, це свідчення про людську інноваційність та прогрес. Від його скромних початків до його поточного статусу як основи сучасного виробництва, вуглецеве волокно продовжує розширювати межі того, що є можливим. Поки ми дивимося у майбутнє, вуглецеве волокно, безсумнівно, відіграє ключову роль у формуванні нашого світу. Його спадок – це можливості, прогрес і нескінченні можливості. Дякуємо вам за участь у цій подорожі світом вуглецевого волокна. До наступного разу залишайтеся інноваційними.